Доброго ранку! З вами «Буква закону» і я, Наталія Шмарко. Одним із важливих питань сьогодення, яке виникло в умовах воєнного стану, стало питання стягнення аліментів із платників, які перебувають у Збройних силах України, та мобілізованих осіб, яким перестали нараховувати заробітну плату за основним місцем роботи. Так, постановою Кабінету міністрів від шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України встановлено, що з військовослужбовців Збройних сил України, інших утворених відповідно до законів України військових формувань, Держспецзв'язку, Держприкордонслужби, поліцейських, осіб рядового і начальницького складу, органів і підрозділів внутрішніх справ, Національного антикорупційного бюро, Державного бюро розслідувань, Служби цивільного захисту та Державної кримінально-виконавчої служби, співробітників Служби судової охорони, отримання аліментів провадиться з усіх видів грошового забезпечення, крім грошового забезпечення, що не має постійного характеру та інших випадків, передбачених законом. дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року набрав чинності Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо оптимізації трудових відносин. Закон звільняє роботодавця від обов'язку зберігати середній заробіток за працівниками, яких призвали на військову службу. За такими працівниками роботодавець має зберігати лише місце роботи та посаду. Мобілізованим працівникам виплачують грошове забезпечення коштом держбюджету на підставі Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Якщо утримання аліментів здійснюється у примусовому порядку на підставі документів державного або приватного виконавця, то саме на виконавців відповідно до Закону України про виконавче провадження покладений обов'язок здійснювати розшук доходів боржника, на які можуть бути звернуті стягнення за виконавчим документом. З цією метою виконавці наділені відповідними повноваженнями, зокрема надавати запити та отримувати відповіді на них у найкоротші терміни від податкових органів про осіб, які здійснюють виплату доходу боржнику. У свою чергу стягувач може також письмово звернутися до виконавця із заявою, де вказати про те, що боржник мобілізований на військову службу, та вказати номер частини, якщо таки відомо. Якщо виконавцю невідома адреса військової частини, де служить боржник, він повинен надіслати документи щодо стягнення аліментів до Міністерства оборони України. Після чого ці документи будуть передані до бухгалтерії військової частини і продовжуються виплачуватися аліменти з доходів боржника.
У випадках мобілізації працівника з метою недопущення припинення стягнення аліментів рекомендується здійснювати подальше стягнення аліментів через виконавчу службу або надати виконавчий документ безпосередньо до військової частини, де проходить військову службу мобілізований працівник. З огляду на все, що я вам розповіла, військовослужбовці сплачують аліменти на загальних засадах та з усіх видів грошового забезпечення, крім такого, яке не має постійного характеру. Тож будьте обачні та обережні, бережіть себе та своїх рідних.